Чіпси.
І всім привіт, мої дорогенькі підписники, Єва їсть чіпси, а ми сьогодні граємо у BREK IN друга частина. Єва мене попросила у неї пограти, тому будемо грати. Я, коротше, лікар. <laughs> Я буду її лікувати.
Є.
А Єва малятка.
А я ось такий маленький магістр. Є.
Як і в реальному житті. Ха-ха-ха-ха. Єва, сідай.
Ну що так говориш?
Ні, я хочу з тобою сідати. Ой, блін, я хочу з тобою сидіти. Я ж це кажу, як малятка, я ж доросла людина.
Вона доросла людина. Понятно всім.
Ладно, Єва, я думаю, що у відео не дуже буде зрозуміло, що ти кажеш, тому <laughs> кажи нормально, окей?
Ладно, буду <laughs> ось так говорити.
Та нормально кажи, в тебе і так голос як малятка.
Ну ладно.
Та нормально кажи.
Та все, все.
Єв, як думаєш, ми пройдемо сьогодні цю гру?
Я думаю, що так.
Я теж. Я надіюся на це. О, вона на англійській мові, і мені не прийдеться нічого перекладати. Супер! Крутяк. Ти чого така довга загрузка? Та боже, ти, будь ласка, швидше прогружатися.
Ну, да я, та да, 12. А, все.
Чому тільки 6 з 12? Ой, привіт всім! Ой, вона трохи висе.
Привіт!
А! Та я тебе! Чому ти так висе?
<laughs> А я ще подумала, що на тебе кошка ось так от напригнула. А чого в мене так мало хп, не поняла. Поїм суші. Ой, суші, яке суші?
Просто ви зараз у суші грали, і вона вже звикла казати ой, суші. А, суші, а
Я, кстати, ось ці от чипсы очень хорошо їсти.
О, я знайшла ключик якийсь. О, я від підвала ключ знайшла. О, гроші. Це нам треба. Це нам треба, я сказала.
Я буду спать в розовой комнатке.
Я ось тут буду спати. А, Єва, йди сюди.
Ой, я рядом с тобою.
Та Єва, нормально, кажи, я тебе прошу.
Ну ладно.
Та де все?
Що тут в синенькой комнатке?
Ось тут є Кока-Кола.
Мені не пускають туди.
Привіт.
Пока. <laughs>
Ти що, тут будеш спати тепер?
Ні, я просто зайшла сюди.
Та Єва, нормально кажи, я тебе просто. А.
<laughs>
Та, о, я блоксикол за унітазом знайшла.
О, Маша, іди сюди.
Хожу сюди.
Господи, мене чуть кіт не з'їв. Туди ще можна пройти.
Так, але це безпосередньо.
Ні. Привіт!
Hello. До речі, я мама новорічна, а вона донька <laughs> новорічна.
Так, я буду світитися уночі, <laughs> як зірка новорічна.
Хто щось зрозумів, підніміть руку. Руки. Ноль.
Так ти ж моя мати тепер, а я твоя доця.
Ой-ой-ой. Ага. А я.
Яблуня! Ура!
А я знайшла два я. А, ні, одне яблуко, одне печиво, один ключ, одну колу і в мене є аптечка. Окей, я візьму яблуко.
Я знайшла печиво.
Може все.
Маша, йди сюди на кухню, будемо рядом сидіти.
Ой, блін, точно! Я перед тобою, я ж твоя мама. Ой, блін, я <laughs> одразу все з'їла.
А в мене одне печиво, два яблуні і одні чіпси.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні, це не місце.
Одні чіпси. О, піца, піца, піца.
Ну, піца. Ой, я згадала серію з Гамболу. Піца, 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 піца. Який?
Я хочу огромний кусок, можна мені?
Та ви серйозно, що за маленький кусочок?
Поглянь, мене те.
Та чого вона така маленька?
Що це за малютко? Ну, я з'їв. Що це за малютко?
Та вона просто майже не дає опиту.
Это ще комусь должно достатись там виберуть.
Ой, зараз. Ой, щось світло мігає.
О, тут ще шкафчики є. Ой, печиво!
Ура, підвал! Пішли.
Не треба, я пам'ятаю, як мені там вбили, не надо.
О, тут же ще шкафчики є. Я просто не забула.
Маша, йди, там рядом сядемо.
Ой, зачекай. Та блін. Ура! Скільки в тебе грошей?
В мене 20.
У мене також.
Ти можеш мене лікувати.
Хто не бачив, просто гроші. Я хочу, щоб О, skip! Skip, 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 skip.
Два скіпа давайте.
Skip. Skip.
Скіп.
Ну, будь ласка, скіпайте хто-небудь.
Два чоловіка скіп.
До речі, якщо нажати, то буде ось так. Де, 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 не дамо дивитися, не дамо дивитися.
Один чоловік.
О, один!
Раз, два, давайте. Один, один чоловік.
Тут пише skip, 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 skip. Хтось один натисне skip. Я вас прошу. Skip, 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 skip.
О!
Тут всі пишуть skip.
Скіп.
Три крапки. Там немає.
Пішли в нашу рожеву кімнату.
Пігнали. Пів! Все, спати. Пока.
В мене поки що повне життя.
Ура! Зараз буде повна енергія. А в мене не повна.
Маша, треба було чипси взяти, тому що я просто нажимаю на екран, і в мене просто дуже швидко ось цей, ну, ХП.
Та я розумію, але вони ж не нескінченні. Блін, я надіюся, що в нашу кімнату не будуть вори лізти.
Ні.
А, ну я зможу тебе лікувати. Будь ласка, а хтось може їх побити? Фух, не до нас. Слава Богу.
Маша, здесь є ось цей комп'ютер відосики знімати.
О, крутяк. У мене такий ж самий. До речі, яка у вас модель ноутбуку? У мене Lenovo.
В мене Android телефон.
Ага.
Android.
А, в мене також Android.
У всій нашій сім'ї Android, тільки у моєї сестрички iPhone.
А, у мене теж у всіх Android. Ну, я не знаю, може, у батьків інший, але в мене та брата Android. Так, я зараз у себе в кімнаті закрию.
Мені нравиться те, що в цій грі поміщається аж 10 предметів мені.
Ось так.
Коротше, Єві просто у деяких іграх поміщається там по три, по дві, або навіть по одному. Ми там грали в один ужастик,
Так, ось тут.
а ще Єва хоче пограти у Мімік. Але я не хочу, бо мені брат старший сказав: "Ні, вона дуже страшна, ні, ви будете полякатися, не грайте у неї".
Ну, я ось дуже. Та вона зовсім не страшна. Там просто треба. Там дуже коротка гра. Там в одному режимі він дуже не страшний.
Да, так, але в інших режимах там він дуже страшний. Дуже, дуже.
Там просто якийсь. Надо чотири чоловіка або.
Стій, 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 може, ми її будемо знімати, не треба спойлерити, добре?
Ладно.
Двері вже зачинили всі. А, блін, треба вікно на кухні. Там же буде вор. Серйозно?
А, точно, я не помітила там вікно.
На вікні взагалі ніхто нічого не зачиняв.
Ну, я зачинила. Ну,
Я маю на увазі на кухні.
ладно.
А йди на кухні зачиняй.
Я туалет зачиню.
Та нащо тобі туалет зачиняти?
Ладно, піду у кухню зачиню.
Та чому вона не через Вона просто. А чого я не можу застигнути? Ну добре, я думаю, що досить.
Все, все. Ось зараз буду ділити піцу.
<laughs>
Сядьте рядом зі мною. А я ось.
Я дуже надіюся, що нам троїм дістанеться піца.
Угу.
Блін. Я хочу піцу. Ой.
Я недавно кушала піцу.
Та я просто кожен день то суші їсть, то піцу їсть. Ні-ні-ні, сюди ніколи не попадаю, я сюди сяду. Будь ласка, я дуже вас прошу, дайте мені піцу, я голодна.
А я
Голодна, голодна.
Будь ласка.
Угу.
Дівчинка, сядь.
Та давайте вже піцу, господи.
Дайте мені піцу.
О. Капець, мені як завжди не везе.
Є!
Чому всім везе, окрім мене?
Маша, на, поїж піцу.
Дякую, але воно мені все одно не дасться. Ой-ой-ой.
Я її сразу поїм. Ти де, Маша?
А, треба спати?
Так. Все. Іди спати.
Я вже лягла.
А, все. Я тебе не помітила. Так, ось там ще шкафчики треба відкривати. Так. На кого? Там є щось? Не, немає.
Будь ласка, не треба у нашу кімнату, я вас моляю.
А ось ці я не можу відкрити.
Мені здається, що у нашу кімнату зараз буде. Я на це.
Я мені теж.
Ой, господи, я зараз переключу. Блін, люди, коротше, ми пограли дуже багато у цю гру. Але я думаю, що половина відео мені не скинеться. О, серйозно? Не у нашу кімнату? Окей, мені хоча б трохи везе. І тобі, Єва.
Я буду, коротше, відосики знімати або в Roblox грати. Ну, я вже в нього граю, ну і тут буду грати.
А я буду спати. <laughs>
А я пойду ось ці шкафчики повідкриваю.
А я вже відкривала.
Немає.
Все, спати. Ура!
О, рожева кімната, вона так.
Вона така рожева. <laughs> Сьогодні.
<laughs> Туалет!
О, всі цілі в зеленій кімнаті, ура!
В мене є блоксікола, Маша.
Я її давно вже з'їла. Випила.
Я хочу ось туди наверх запригнути.
А
Маша, ти де?
я. Ну, там де підвал, коротше. Маша ще щось на 31 обнаружив відкрите.
Туди не йди, тому що. Туди більше не йди, тому що мене там вбили.
Та, блін, це я її відкрию, що ви лякаєтеся. Ой-ой, ховаємося. А, я у шкаф хочу.
Мама!
Донечка, ти будеш жива. А мені здається, якщо ми тут будемо стрибати, він нас все одно не помітить.
А ти помниш, як ми. А ти помниш, а ти пам'ятаєш, як ми в цю гру грали і потім ми так писали в чат "Мамочки".
<laughs> Так.
А потім я написала "папочки".
А в тебе зараз чат не працює.
Так.
Шкода.
Та він дуже медленний вон там.
Нащо ця дівчинка стрибає, її зараз уб'ють. Не стрибайте, люди добрі. Та Єва!
<laughs>
Та тебе зараз б'ють, я так вже робила.
Я ж маля, я должна це робити. Як можна бути маленькою і не стрибати?
Хоча, мені здається, тут можна стрибати. У підвал швидко. Добре, що я його відкрила.
Пішли. Ні, тут осколки можна околотися. <laughs> Я не знаю, як це переводиться на українське. О, ось це возьму. Кіся!
Поліна, ти нащо ти це взяла? Я це хотіла взяти. Ой, яблучко.
І є маляток Мася.
Я вже взяла інше.
А це що за коробочка?
Так, я хочу.
Нет.
Мені потрібна їжа. І гроші.
А тьоті? Я хочу о тьоті.
Та Єва, не кажи. Чому ти?
У мене є вже 4 яблуні.
А в мене два. О, гроші.
Та кіт, що ти мене вдарив?
<laughs> Я зараз вас приб'ю своїм.
У мене є блоксикола.
Це що?
Будеш блоксиколу? Ні.
Буду. На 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 на.
Господи, я налякалась.
Я тебе вилічу, якщо ти будеш. Я в тебе найпотужніше оружие. Тому швидше бий їх всіх. Я тебе вилікую.
Тільки в мене ось таке оружие?
Звичайно.
Е.
Швидко.
Давай, мати, давай я тебе по головішки вдарю.
Якщо ти це зробиш, то я тебе ломом по башке.
О, зелена, зелена, будь ласка, зелена.
О, оранжеве хочу. Я буду спати.
Зелена.
Я. Хочеш по.
Зелена.
Я буду спати. Я.
Це мій любимий кольор. Ні, не твій. Твій любимий оранжевий. Все, йди туди спи. Мій зелений <laughs> любимий кольор.
Та я вас вилікую, якщо треба. Та що ви всі?
О, я сплю, є, я на зеленому.
Що він? Я його буду бити ломом.
Маша, я б дуже сильно хотіла тобі уступити, але я не можу встати.
Та блін, я вас можу вилікувати, а ви дрихнете. Я не можу себе сама вилікувати. Я буду його топтати. Та вже пізно. Ми вже не можемо спати.
Кися!
Ми вже не можемо спати.
Він такий милий, не кусайся. Не кусайся.
Куди вони всі пішли?
Все. Пішли. Тут осколки больно буде. І чому в мене така велика голова?
Не знаю. Спиш багато.
Е.
От я не буду вас лікувати, як хочете.
А скільки? А, в мене. Я нічого не.
Блін, що можна взяти, як думаєш?
Я візьму блоксі-колу.
Я візьму. Блін. Слухай, а може мені за 20. А, блін, ні. <laughs> Оце що? Нащо я це зробила? В мене питання є. Нащо я цю тарілку купила для пирога?
А наш. Ну, нічого буває.
А, я тепер нічого не можу купити. Крутяк. Все, я пішла звідси.
То я теж потратила. В мене було 30, а блоксі-кола стоїла 30, і я потратила всі свої гроші, коротше.
Але в тебе є користь за це, а в мене немає. Жодної.
В мене є ось це, ось це. Я дві блоксіколи, є два печива,
Слухай, я хочу приготувати пиріг.
є одне яблуня і одні чіпси.
Слухай, а в тебе скільки яблук?
Одне.
О, поклади, давай зробимо пиріг.
Ура! Буде пиріг.
О, все, я буду їсти пиріг.
Я теж. А як його з'їсти? О, пиріг.
Та блін, він зараз все з'їсть, а ми все самі робили.
Ну так.
Так що робити? Ховатися? Ні-ні-ні, зараз піци не буде. Я сховаюся у шкаф. О, нас доволі багато.
Ня-ня-ня-ня-ня. Маша, все. Знаєте що?
Єва, з'їж, будь ласка, весь пиріг, весь свій кусочок, та візьми ще один.
Я,
Спробуй, будь ласка.
я не можу.
Взяти ще один?
Ну, я взяла тільки один, але я не можу другий раз.
Блін.
Маша, понятно тобі?
А.
Я тут королева.
Знаєш що? Я тут королева. І взагалі твоя мати, тому не треба. А я мати королева, а значить, я вообще богиня. <laughs>
Я королева Маша.
Богиня.
Маша какаша.
Ну тоді, слухай, якщо я какаша, ой, какашка, то і ти моя донечка, тому передалися гени.
Маша какашка?
І ти тепер теж какашка.
Піца!
Я ти також какашка, бо тобі передалися мої гени. Ха-ха-ха-ха. Ой, блін. Я іди бий його, я тебе буду лікувати. На, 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 на. На. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Ой, та ми його зараз швидко вб'ємо. Ой, зараз. Все. На, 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 на. На. На, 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 на. Все.
Маша, можеш мені підлякувати?
Так.
В тебе царапини.
В мене? Блін.
Угу.
Ех, чому я себе не можу лікувати?
Окей, я зроблю це. Я з'їв свою єдину печивку.
Я теж.
Пішли спати.
Пішли.
О, енергія зараз поповниться, напевно. Ура! Поповнилася.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ні, я не можу встати.
Це ж добре, ми будемо спати.
Я не хочу спати. Мати, я не хочу спати.
А тебе ніхто не питав.
Ага.
Ой-ой, бліна.
Ой, блін. Їх два.
Блін, не бийте їх! Не бийте, я сказала! Не бийте мою доньку! Не бийте її!
Ні.
Я вас зараз, блін, всіх приб'ю. Іди сюди, не бийте Євочку мою конфеточку.
Ой, Господи,
Ой, я спати случайно.
На тобі.
О, гроші.
Гроші.
Я не встигла їх взяти. О, як їх взяти? О, все.
Я теж. Маша, поки ти спи. Ні, можеш сюди лягти?
Фух, всі цілі та здорові.
Ні, ось сюди ляж. Ну чому? А, ти не хочеш.
Та пішли на вулицю, нам сказали. Ой-ой.
О, ні.
Блін, я хотіла щось купити.
Я теж. Нам треба бігти, я просто забула.
У каналізацію.
Я дуже давно не грала в цю гру.
Все,
Я вижу якийсь нік.
Це не нік, це каналізація. Я біжи швидко.
Та беру швидко.
Де ти? Донечка, йди швидше, я тобі почекаю.
Через окно. Все. Каналізація.
Ура, каналізація. Я її люблю.
Ось тут буде складно.
Ну, кому як. Блін, якщо ти будеш падати, то я буду тебе рятувати, не бійся. Але не треба спеціально падати, бо в мене за це енергія знімається.
Ой, та блін. Та я не буду його рятувати, в принципі. Хай втоне.
А я зрятувала.
Та Єва, ти ж своє ХП потратила. А, так тут можна просто йти.
Ну, нічого, в мене є супер чіпси які. Ну, я не буду тебе рятувати.
Мене?
Не, там хлопчик якийсь впав.
Я обережно. Ой, дівчинка. Врятуйте її хтось.
О, я впала, Маша!
Я тебе зараз врятую. Ні, ні. Ай! Рятуйте мене, Єву.
Рятуйте!
Ні-ні-ні. Будь ласка, рятуйте.
Я помру.
Я теж.
Будь ласка.
Та рятуйте мене, я вас прошу. Я зараз всю їжу з'їм.
Де ти? Ну чому вони? Я вмерла.
Будь ласка, ну, я теж. Просто. Ну, коротше, ми намагалися пройти гру, але у нас у команді якісь бездушні люди, які нам не допомогли у цьому.
Ну чому?
Ну, я думаю, можемо закінчувати це відео. Тому всім па-па.
Всім до побачення.